Всіх вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад.
І Сергій, всім привіт.
Ми з вами, друзі, продовжуємо наш турнір по настільній грі Unmatched серед 22 персонажів за звання найкращого. Це у нас вже з вами 33-й матч турніру, гарне таке число. Якраз час поставити вашу вподобайку. І 33-й матч турніру, відповідно, матчі на виліт у нас зараз два матчі. На загалом вже залишилося всього 8 персонажів 22. Тобто вже ми відіграли велику кількість матчів, і у нас залишились самі найсильніші персонажі, ну або ті, <laughs> за кого ми найкраще граємо. І в даному матчі у нас з вами можуть зустрілися, як ви бачите, Беовульф проти Рапторів. Я вам зараз виведу на екран табличку, подивіться самі, відповідно, який у нас з вами етап. І можете бачити, що хтось з цих персонажів проходить далі, хтось вилітає, відповідно. І наступний матч, ви можете подивитися, що очікувати, це у нас буде Червона шапка, яка виграла минулий матч проти Терекса. Ці два матчі, мені здається, будуть такі в одну калітку. Тут в калітку рапторів, а там в калітку червоної шапочки. Але все можливо. Загалом все може бути, це Unmatched. Тому, друзі, хто хоче роздивитися табличку більш детальніше, ставте на паузу. А ми з вами перейдемо вже до нашої партії, я вам представлю персонажів. І також перед цим розповім, хто яких персонажів обрав і мапу. Отож, у нас гравець, який програє минулу партію, має повну перевагу, це Сергій, він програв минулу партію. Цікавий матч був, друзі, обов'язково подивіться, хто не бачив. І він вибрав собі рапторів. Мені залишився Беовульф. Персонаж дуже класний, але не проти рапторів. Проти рапторів може бути трішки слабеньким. Ну, давайте я так сфокусую вам його. Ось такий у нас вікінг. Ось. А у Сергія ось такі рапторята. Раз, два, і ось такий ще третій. Так, Сергій вже одного поставив, цих поставив як карточки вибере. Мапу він вибрав з коробки Тірекса. В принципі, мапа непогана для мене, мені здається. Можливо, тут десь можна закритися, захиститися, щоб він оббігав. То я, в принципі, її собі не забанив. Ну і він вибрав собі позицію першу, я вибрав собі позицію другу. Тому <laughs> я не вибирав, відповідно, мені просто вона дісталася. Тому, друзі, давайте перейдемо до персонажів, я вам за них трішечки розповім, хто, можливо, їх погано знає. Отже, дивіться, Беовульф – це в мене персонаж ближньої атаки, має 17 одиниць здоров'я, рухається він на 2, у нього є помічник Віглаф, який має 9 одиниць здоров'я. І Беовульф починає гру з одною люттю, ось такі у нього жетончики люті, всього у нього їх 3. І коли він здобуває поранення будь-яким чином, одне або більше, то він заряджає собі лють, і в нього стає типу їх більше. Максимум він може мати 3 люті. Ну і на цій люті у нього зав'язані ефекти карточок.
Беовульф — це персонаж з коробочки Червона шапочка проти Беовульфа, відповідно. А у Сергія Раптори — це персонажі з коробочки Парк юрського періоду Раптори проти Роберта Малдуна. І це персонажі ближньої атаки, 7-1 здоров'я кожен має, рухаються вони на 3, і раптори додають плюс 1 до значення їхніх атак за кожного іншого раптора, прилеглого до оборонця. Тобто, якщо він атакує всіма трьома рапторами і вони суміжні до оборонця, то він підвищує значення своїх атак на 2. Якщо він двома тільки атакує, то на 1, якщо одним, то ніякого ефекту немає. Так. Тож, правила вам ми розповіли, як ми вибрали персонажів, мапи, хто, можливо, не знає. Тепер ваша черга поставити нам вподобайку, підписатися на канал. Також нагадаю, що якщо хтось хоче придбати настільні ігри, вони є в нашому інтернет-магазині Renko Play за посиланням в описі під відео. Також там залишаю промокод на знижечку для наших глядачів. Тому заходьте, ми вас будемо чекати. Сергій, а ми з тобою будемо переходити до нашого 33-го матчу нашого турніру. Матч на виліт в нижній сітці. Давай по 5 карточок наберемо. У мене одна лють заряджена. Давай я трішечки. Я мені тут поставив вже 3 заряджених. Я не проти, звісно, почати з трьома лютями. Так. Чи є шанси виграти у Беовульфа? Я думаю, є, звісно.
Так.
Поставимо тепер Віглафа. Віглафа ми поставимо.
Я ставлю перший. Я ж перший.
А, ну ти перший, да. Давай став, я вже потім буду дивитися, куди мені краще.
Давай поставлю ось сюди і поставлю ось сюди.
Угу. Ну, тут поставлю його.
Так, все. Тепер я перший. Я ходжу, йду на маневр.
Так, ти бігаєш на 3, якщо що. Я бігаю на 2.
1, 2, 3.
Угу.
1, 2, 3.
Угу.
1, 2, 3.
Угу.
І.
Що, думаєш, зіграти виверт свій чи не зіграти?
Та ні, я думаю, можливо, далі кудись піти.
Далі, куди ти далі підеш? На 3 рухаєшся тільки. Та Сергій, я знаю, що тебе виверт є, але його краще грати першу дію, щоб дві дії потім мати.
Угу.
Будеш мене зажимати?
Йду ще на один.
Угу. Цим раптором будеш рухатись?
Ні, не буду.
Не будеш? Окей, я йду на маневр. Йду на маневр. І ще раз йду на маневр. Раз, два.
Ще раз іду на маневр. Давай. Стою на місці.
Так, я йду на маневр. 1, 2.
Угу.
1, 2, 3.
Угу.
1. І атакую тебе ось цим раптором.
Який в сторонку дивиться.
Угу.
Каверз.
3.
Ох, гарна карточка. Амбуш.
Угу.
Така противна насправді. 3. Ти мене пробиваєш на одну одиницю здоров'я, і я здобуваю одну лють. Що дуже досить непогано. На цьому твій хід закінчений.
Так.
Йду на маневр.
Положи каверзу.
Угу. 1, 2. 1, 2. Граю карточку Віглафа.
Ага.
Віглаф задає одне поранення кожному суміжному бійцеві. Якщо в такий спосіб поранення зазнав Беовульф, здобудьте одну дію. Раптор, який на хвості, одне поранення отримує, раптор, який вперед біжить. Отой, отримує одне поранення. І Беовульф отримує одне поранення і заряджає собі третю лють.
І здобуваю дію.
І здобуває дію, да, відповідно. У мене ще одна дія залишилась. Що, давай буду атакувати раптор, який на хвості.
Каверза.
Каверза, непогана каверза, дуже гарна каверза насправді.
Можна.
А якби була інша карточка, яку не можна скасувати, було б тобі дуже погано.
Угу.
<laughs> Окей, я тебе не пробиваю. У мене тут негайно я здобув одну лють і збільшив значення карти на одну лють, яку маю.
Так, було б неприємно. Я йду на маневр, рухаюсь.
Угу. Опа, три раптора суміжних.
Так, атакую ось цим раптором.
Тебе ось цим раптором атакуєш мене. Захищаюсь. А, непогано. У тебе 4 атака.
Так, в мене 4.
Я витрачаю дві люті, отримую два поранення тим раптором. Я отримую одне поранення Беовульфом, заряджаю назад одну лють, а ти здобуваєш ще одну дію.
Є. Здобуваю ще одну дію. І знову атакую.
Яким?
Тим самим.
Тим самим атакуєш. Захищаюсь. А, витягти цю карточку.
У мене
Та 4 і опонент скидає одну рандомну карточку, додайте її значення до значення цієї карточки.
мене 4. Угу.
Тяни.
3.
Блін, король війни скинув. Ого, на 3 мене пробиваєш.
Так.
Раз, два, три. Я заряджаю собі лють. <laughs> Бій буде бистрий.
Ну, подивимося, подивимося.
Так.
І це теж твоя карта.
Це теж моя карта. Граю золотий банкетний ріг. Використовую одну лють, щоб отримати дві карточки. Один, два. Ще витрачаю одну лють, щоб здобути. Щоб відновити дві одиниці здоров'я. Раз, два. 13.
А скільки ти карточок, Сергій?
У мене 5.
5. Ого. Давай, Віглаф буде атакувати. Кого там? 5 хп це сторонку. Ні, тоді давайте. А, він не може. Це оцей, да, та сторонку? Да, Віглаф буде атакувати того, хто на хвості стоїть.
А це карта на 4 чи ні?
А це карта на 4, так.
Це той, хто на хвості, 2 поранення.
Неприємно. Я б дві карточки дуже хотів би взяти.
Так, добре, тоді той, хто на хвості, буде атакувати Беовульфа
Беовульфа. Так, в мене одна лють, не захищаюсь.
на 6.
На 6. Ой-ой-ой. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І я можу його.
Але тепер в мене дві люті. Так.
Але.
А тепер ти можеш move your raptor. Ти повинен порухати свого раптора на іншу комірку в його зоні.
Ну, повинен так. Поставлю поки тут.
Угу.
Є.
Це твоя перша дія була.
Це моя була перша дія. Я, мабуть, піду на маневр поки що.
Угу. Давай.
1, 2, 3.
Угу.
1, 2, 3.
Угу. Це все?
Все. <clears throat>
Добре, я йду на маневр. 1, 2. 1. Йду на маневр. 1, 2. А Беовульфа ось так, мабуть, порухає. Раз, два, да, щоб до мене. Чи краще взагалі сюди? Да.
Угу. Я до тебе все одно не дійшов би вивертом, якби він у мене був.
Да, ні, просто щоб зараз. Ну, якщо я тут залишусь, наприклад, ти можеш просто зараз до мене дійти.
Угу.
Так, хоч якщо хочеш прям дійти, то хоч карточки витрачай.
Так, я йду на маневр. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ой, впав. 1, 2, 3.
Угу.
І йдемо знову на маневр.
Угу.
1, 2, 3.
Угу.
1, 2, 3.
Угу.
1, 2, 3.
Угу. Все.
Так.
Йду на маневр. 1, 2. 1, 2. Віглаф атакує раптора, який на хвості. О, у нього 4 хп, до речі.
Ой, це неприємно, я щось не подивився, що в нього менше хп.
<laughs> Знову каверза. 2 хп собі скручу. Це твоя друга каверза?
1, 2. Так. Ох, як він мене бісить.
<laughs> З'їж його.
На нього, щоб карти витратити. Йдемо на маневр.
У мене вже Беовульфа менше хп, ніж у Віглафа.
Йдемо з поліпшенням.
Угу.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Атакую.
Не захищаюсь.
5. І здобуваю дію, бо я.
5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо один із ваших рапторів прилеглий до ворожого бійця, здобудьте дію, да.
Угу.
Ну, а тепер, може, захищусь.
Можливо. І знову.
Не захищаюсь.
І я оцим атакую.
Та нема різниці, я ж не захистився.
Угу.
Ну, але взагалі так, кажи. У мене 0 і Віглаф помирає. Отак <laughs> я швидко і з'їла.
А, стоп, в ту саму зону.
Зелена або жовта, да.
Ось це.
Ста. Ага.
Так, це моя карта. У мене 3.
Скільки ти карточок? 3. Супер. Йдемо на маневр. 1, 2. Чекай, я тут стояв, да?
Так.
Тебе того ж на хвості зовсім мало хп залишилось. Ну, але да, давайте цього поб'ємо поки.
Угу.
Він так близько стоїть. Атакую його.
Скільки тебе карт? 1, 2, 3, 4.
4. Ну, 5 з цієї.
Угу.
Нарешті мене цей доленосний бій спрацював.
Ай, неприємно.
Я візьму дві карточки. А ти одне поранення завдай раптору своєму.
Угу. Не, ой, не цьому, а той, що.
Той, що дивиться вперед.
Да-да, все, є.
І ти повинен immediately choose one of your undefeated raptors.
Порухати.
Можеш поставити його. Ну, бо не можеш, тобто ти не повинен. Якщо хочеш, можеш когось суміжним поставити. На цю клітинку, або на цю, або на цю. Три комірки є.
Ні, не буду.
Не будеш?
Я йду на маневр.
Давай.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Угу. Угу. Угу.
Знову йду на маневр.
Угу.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Угу.
1, 2.
Угу. Все.
Так.
Добре, йду на маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Карточок у мене. Один, два. А в тебе скільки?
4.
4. І зіграю золотий банкетний ріг. Я витрачу, мабуть. Скільки люті витратить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я витрачу дві люті. Давайте. Я відновлю собі 2 одиниці здоров'я. 7 мене, да, було до 9.
Угу.
І візьму дві карти.
О, я забувся, що в тебе є ще. Скиньте випадкову карту і додайте лють.
Так, тепер я повинен скинути одну карточку, бо в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім карточок.
Угу.
Так, зараз я подумаю, яку мені карточку краще скинути. Скину я, мабуть, Ось цю карту скину, без шансів. Якщо атакували, перемогли помічника, можете витратити 3 люті, щоб здолати помічника.
Угу.
У тебе нема помічників, я не думаю, що вона буде мені сильна.
Угу.
Да, класне поліпшення під старовинну реліквію, але треба щось кидати. Як ти розумієш, карту у мене на Віглафа в руці немає.
Да. Поки це погано, але під кінець це може бути краще. Блін, знаєш, в тебе така неприємна карта є, і мені прям не дуже хочеться під неї попадати.
Яка?
Скиньте випадкову карту і підніміть лють на кількість поліпшень.
А. Да, у нього таких 2 чи 3, не пам'ятаю, є. 3, мабуть. Ні, 3, мабуть, банкетних рога є. А, 2 банкетних рога і 2 тих, походу.
І дві Віглафа, чи три. Дві.
Дві Віглафа. А, ні, ми рахували, скільки в нього вивертів?
Я вже не пам'ятаю, 7, здається.
7.
Ну, якийсь повинен бути три.
Тоді 3, 2 і 2. Тоді тих 3, мабуть, бо на Віглафа 2, 2 ось цих банкетних рога.
2, 3. 2, 3, 1, 2, 2. Напевно, все.
Угу. Що у тебе по карточках?
Це була перша дія.
Угу.
Друга дія, йду на маневр. І на цьому все.
Ти за цю карточку, да, казав?
Да, скільки тебе їх?
<laughs> 3.
Три? Такий актер. Та, не знаю, три, дві.
Актер. <laughs> Ну, а що тобі?
Ну там тільки їх сім, здається.
А що тобі? Скажи оце, ти будеш сразу тут.
Угу.
Дві люті здобуваю.
Не хотів, щоб ти цю карту витягнув, але вже як є.
Раз, раз, два. Ну, Сергій.
Це перша твоя дія.
Так. Перша моя дія. У мене ще є одна. А тебе скільки карт зараз на руках?
5.
5. Ага. На маневр піду. 1, 2. Давай. 5, 2, 5.
Підемо на маневр.
Угу.
1, 2, 3.
Угу.
1, 2.
Угу.
Так, напевно, він стане десь тут.
Угу.
Це була перша дія.
Так, тебе ще одна є. На маневр йдеш?
Да. І на цьому все. Я буду стояти так.
Іду на маневр. Раз, два.
Угу.
А в тебе? Угу. Та давай атакую. Ні, чекай. Чи не атакувати? Да, давай атакую цього, який в сторонку дивиться. 5 хп у нього.
Угу.
4. У мене 5 буде. Я негайно здобуваю одну лють, і в мене значення цієї карти на один за кожну лють, я її не витрачаю.
Угу. Так.
Тобто 5.
Отже, ти пробиваєш мене на один, ось цього.
Да. Да. Ти не виграв битву.
Я не виграв, тому не виконується. Добре.
Це я так став прям трьох рапторів. Ага. Рухаєш їх, да?
Рухаю один, два, три.
Угу. Угу. Хорошо. У тебе ще дві дії залишається.
Дві дії. Атакуй, підчекай. Я ж не сказав, чим. Я не бачу твою карту.
Добре.
В кого більше здоров'я? В нього. Ним атакую. Але пробиваю на 2.
На два пробиваєш мене так. Раз, два, сім.
Ти двічі вже на цю карту зловив.
Да. Ну, я думав, це ти дію здобув. А у тебе одна дія поки залишається.
Угу. Знову атакую тим самим.
Тим самим атакуєш.
Угу.
А в нього скільки хп?
5.
5 у нього? Я ж його пробив на один, чи у нього?
Угу. Ти його пробив.
Ти оцим атакуєшся, я поняв.
Угу.
Я поняв. Ну там, скоріш за все, зараз твоя двійка, яка здобуває дію, мабуть. Давай захищусь королем війни. Да.
Ти правий. 4 виходить.
4 у тебе. Я одну лють втрачаю. Ти мене на один пробиваєш, 6, я одну лють здобуваю назад.
Так. Атакую тим самим.
Захищаюсь.
Там 3.
Там 3.
Я ж атакую весь час з тим самим.
Да-да-да, я розумію, я розумію. 3 поранення йому. Я дві люті витрачу.
Угу. 1, 2, 3.
3 поранення він отримує.
Я здобуваю дію, оскільки вони суміжні.
Так, будь ласка.
Знову атакую.
Тим самим, чи вже іншим. Дивись, цього вже більше хп. <laughs>
Угу. Ну, добре, нехай це і буде.
Захищаюсь.
У мене 5.
У тебе 5, я на один поліпшую. У мене 3, ти мене пробиваєш на 2. У мене було скільки? 6, да?
6.
4. І одну лють здобуваю назад.
Угу.
Чи мене. Так, да, це правильно. У тебе ще одна дія є.
І атакую.
Захищаюсь.
7.
7.
А, не добиваю.
Ну, 3. А, у мене одне хп залишається.
<laughs> Да.
Ой-ой-ой-ой-ой, ти без карточок, да?
Так. А я думав, що прямо зараз, от зараз повинно бути.
Йду на маневр.
Угу.
Кого мені там треба добити?
Тобі треба добити той, хто на хвості стоїть.
Той, хто на хвості стоїть. У нього 2. Та все, теж 2 хпшечки.
А, і того два теж.
Блін, мені треба було спочатку вдарити, мабуть, я щось протупив, а потім піти на маневр.
Ще раз піду на маневр.
Навіть так.
Навіть так.
Йду на маневр. Я атакую в того, на кого найбільше ХП.
У <laughs> мене насправді тут.
Угу.
Ой, якби ти не здобув дію, в мене була ідея, щоб ти скинув всю карточку, яка та одна залишилась, і потім в мене ще ця реліквія. Ну, якби я тебе зараз реліквію вбив, я не думаю, щоб мені це щось дало. Ну, наприклад, у мене б отакі картки залишились.
Та в тебе, по-перше, скільки? А, ти міг би поліпшити. Ну, хіба що да.
Та ні, я б тебе на 3 вбив би все рівно.
Але тобі не було б сенсу. Да.
Типу, я просто вбив би твого одного раптора, ну і відійшов би сюди.
Угу.
Ну, що б мені це дало?
Так.
Ти підійшов би раз-два і все рівно мене атакував цією четвіркою, бо в цьому є сенс. Бо на 5 у мене захисту як такого немає.
Ну так.
Навіть з королем війни однією цією штукою я б не виграв. Ну що, Сергій, ну сильно ти зіграв, класно.
Я майже всі карти на поліпшення. Ой, не на поліпшення, А, ні, ще одна карта на. Зараз поки скажу. На здобування дія залишилася одна карта, я всі інші вже розіграв. Але захист у мене якось маловато в руках було. Мені випало зразу три каверзи, у мене тільки ці три каверзи були, я каверзами із-за цього і захищався, не із-за того, що я думав, що ти там щось розігруєш таке там сильне.
Я на тебе бачиш, тебе всі трійки, я тільки ж колоду глянув, в кінці лежали.
Да.
А в мене в колоді ще захист. У мене дуже мало захисту, у мене це весь захист, який ще остався.
Остання. Угу.
Ну, ти з мене весь захист повитягував.
Да.
Я не знаю, чим би я зміг тебе. Можливо, якби я перший раз захистився не каверзою, а цією четвіркою, ти мене атакував трійкою, да? Яка в п'ятірку перетворювала.
Так. Ні, ні. Давай зараз.
Ні, перший раз. А, ти мене двійкою атакував перший раз.
Я тебе всі бив, коротше. Я тебе вдарив оцею картою.
На цю я кинув каверзу, здається, перший раз.
Каверзу, так. Потім я тебе вдарив оцією картою. Ти захистився королем війни, напевно, чи чим? А, ні.
Рівний Грендель. Ні, чи да.
Рівний Гренделю.
Ні, королем війни я захистився, я отримав одне поранення. Да. Рівний Гренделю я тобі наніс 3 поранення, здається, цією карточкою.
Так. Да, бо тому що в нього було 5 здоров'я в оцього.
Да.
Потім я знову таку саму розіграв, і на яку ти розіграв уже ще раз короля війни. І потім я тебе вдарив цією, а тебе було 4 на четвірка була.
Так. Можливо, мені треба було зіграти, типу, четвірку замість короля війни тоді, коли ти мене атакував двійкою, своєю здобути дію, мені треба було четвірку зіграти, щоб я того хоча б одного раптора відвинув, щоб в тебе не такі сильні атаки були. Можливо, це б щось ролі зіграло якоїсь, мені здається, а може, звісно, і ні, бо в мене тоді інший захист був.
Можливо.
Загалом, важко дуже грати проти рапторів. Ну, якийсь момент, насправді, думав.
Але стоп, перепрошую, що перебиваю, але б ти, не виграв, бо я ж тебе потім трійками атакував. Це треба, якщо тобі треба було це робити, аж прямо з самого початку, коли я цими картами бив тебе.
Ні. Та ні, якби я на цю кинув четвірку, мені б, здається, воно.
Ні, де, на оці карти, да, це треба було ж з самого початку аж прямо зіграти, бо далі в мене я бив на 5. Це ж типа двійки, двійки.
А тут Edit Boost, боже, які вони сильні.
Да.
Загалом, друзі, така склалася сумна ситуація. Беовульф, з якого мені так подобалось грати, покидає даний турнір.
От, не вийшло мені трішечки ним дожати. Але насправді, Сергій, я тобі скажу, от я от тут момент, коли ти мене тут зажав, і ти почав відходити, коли я здобув дві люті, я такий думаю, щас я тебе підловлю, типу в тебе щось там сильна атака, а в мене два виверта було, я думаю, якби ти мене там атакував, ти б дуже сильно пробив мене, бо в мене захисту взагалі ніякого не було.
Угу.
Але ти вирішив відійти, я такий думаю, ну це прекрасно.
Я вирішив відійти, бо в мене не було ніякого ні захисту. У мене була одна карта атаки, здається, виверт. Ото ще я його ніколи не розіграю, я просто його розіграю на поліпшення.
Ну, він непоганий. А там ти вибираєш раптора
Да, вибираю раптора, щоб його.
і всіх інших в його зону.
Да. Я із-за цього вирішив просто розіграти її на поліпшення, відійти далі, карт трохи набрати, бо я прям сижу і бачу, що не хочеться підходити з такими картами.
Та ну в цілому я типу не збирав наче захисту, але якось важко відігрувати. Ця карточка проти рапторів не така сильна, тому що в них плюс маленьке, ти двійки, трійки, ну вони можуть відкрити.
Да, у мене value карт не такий прям великий. П'ятірки я старався на такі карти, звичайно, не викидати.
П'ятірку ти молодець, коли.
Я дивився на лють, щоб не попастися саме на таку карту.
Да, це дуже, дуже правильно. Загалом, друзі, наш Беовульф покидає наш турнір. Він зайняв 7-8 місце. Це досить непогано. Персонаж класний, він мені сподобався. З його коробочки ще червона шапочка у нас є. До речі, наступний матч з нею. Подивитись. Буде грати червона шапочка проти Тірекса. Подивитись, як я буду на Тірексі їсти цю червону шапочку.
Як вона програє, <laughs> мені здається.
Як вона програє? Да, от червона шапочка мені теж дуже поганенько грає проти Тірекса, скоріш за все. А раптори наші проходять далі по турнірній сітці, де у них ще немає їхнього опонента. Їх буде чекати опонент уже з верхньої сітки, хто там пройде. Я не пам'ятаю, там або Єненга проти Електра. Ні. А, можливо, Єненга проти Електра, або навпаки, доктор Сетлер проти. Загалом, я вам зараз виведу турнірну сітку на екран, можете подивитися, хто там. Там доктор Сетлер, здається, проти Золотокрила. О, я згадав. Проти Золотокрила, і там до когось вони. Хтось, хто з них програє з верхньої сітки, попаде вже вниз на рапторів. Ну, а наступний матч, як ви можете бачити, що останній в нижній сітці буде, це Червона шапочка проти Тиранозавра Рекса. Тому, друзі, хто хоче роздивитися табличку детальніше, ставте на паузу. Ось, а хто вже роздивився і очікує наступний матч, і кому сподобався цей матч, і кому подобається наш контент, поставте нам, будь ласка, вподобайку під даним відеороликом. Також можете написати коментар, чи сподобався вам цей матч. Ну, а на цій ноті ми будемо з вами завершувати наш відео, наш летсплей. Ще раз величезно вам дякуємо за перегляд, за підписку, хто на нас підписаний. Ось також за ваші вподобайки. Все, з вами був Влад.
І Сергій.
І побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!
Бувайте!